Служить у війську, волонтерить і не співає. Тамерлан, учасник українського музичного R'n'B дуету «Тамерлан і Альона», ексклюзивно розповів OBOZ.UA про свій вибір стати добровольцем, кризу в стосунках під час війни, дивні вчинки зірок і як важливо зараз триматися з усіх сил. Про все це вже за мить. Гурт «Тамерлан і Альона» утворився в кінці дві тисячі дев'ятого року. До повномасштабної війни Росії проти України виконував музику переважно російською мовою, прославився хітами «Хочу з тобою» та «Потоки вітру». Самі виконавці – це чоловік і дружина, і з перших днів Великої війни Тамерлан, військовослужбовець, побував у гарячих точках під Києвом взимку і навесні дві тисячі двадцять другого року, пізніше боронив країну на Херсонщині та Донеччині. На запитання, чи планує в майбутньому продовжувати займатися музичною діяльністю, відповів, зараз про це не думає, мовляв, внутрішній стан дещо не музичний.
Переможний трек я вже пишу. На нашу перемогу. Один, я думаю, зробимо точно.
На початку повномасштабного вторгнення Тамерлан вивіз свою дружину Олену та сина Тимура на захід України, бо російські окупанти вже доходили до столиці, проте сам повернувся до Києва, де й поповнив лави захисників. Чоловік зізнається, розлука із коханою вдалася надважким випробуванням, молоді сумували одне за одним і якнайшвидше хотіли обійнятися.
Мегастресова ситуація двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року несе за собою дуже багато наслідків. Напружена атмосфера тривала кілька місяців. Якийсь час ми навіть не спілкувалися і не підтримували одне одного повідомленнями. Ми пройшли це випробування.
Примусова мобілізація жінок неприпустима, переконаний співак. Мовляв, українкам є чим займатися в тилу, але якщо є бажання служити, то чом би і ні.
Жінки, які воюють, вони дуже компетентні, максимально глибокі в тому, чим займаються. Але як нас все-таки виховували? Що жінка – це берегиня сімейного вогнища, що жінка точно не для війни. Тому однозначно не можна робити мобілізацію примусовою. При цьому є багато жінок, які живуть військовою справою і знаходять себе в ній.
Щодо виїзду публічних людей на відпочинок за кордон на кшталт чоловіка блогерки Тетяни Пренткович, підприємця Андрія Гонковського на Мальдіви під виглядом волонтерства Тамерлан не дивується. На жаль, маємо таку реальність, каже співак. Ба більше, його обурює те, що такі люди ще й зухвало хизуються фотографіями із відпочинку у соцмережах.
У мене така думка: коли від'їжджають жінки та діти, це одне питання. А коли військовозобов'язані хлопці опиняються десь на березі океану, це дивно.
У кожного з нас зараз скрутні часи, і виконавець це розуміє. Утім, закликає не падати духом, намагатися триматися з усіх сил, рухатися вперед, тішити себе, відволікати, більше часу проводити із найріднішими і вірити у те, що зрештою ми все ж таки впораємось.
Сто відсотків ми прорвемось. Впевнений, що будь-яка країна Європи не готова до того, через які труднощі доводиться проходити нашим людям. Вони круті і доводять, що люблять Україну.
Доки Тамерлан виконує завдання сил оборони, його дружина Олена допомагає тим, хто цього найбільше потребує. Співачка з усіма спілкується та максимально підтримує людей. Бачиться подружжя украй рідко.